Чернігівці підтримали флешмоб. Нині вся Україна віджимається, аби підтримати ветеранів АТО та бійців, що нині воюють на передовій. Останні хвилини тренування, і вже за кілька хвилин розпочнеться флешмоб. Зараз тут близько тисячі людей. Це спортсмени, школярі, військові, ліцеїсти та курсанти. Багато глядачів, вони всі вишикувалися зверху під Катерининкою на горі. Чернігів прийняв виклик від Житомира. Останні настанови та приготування. У шеренгу спочатку шикуються військові.
Основна мета заходу – привернути увагу до проблеми посттравматичного синдрому.
По левофланговому равняемся. Да не дугой, а по прямой от, от меня равняйтесь на левый фланг.
Це основна причина, яка є е, самогубство серед військових.
Да на линию не смотрите.
Найбільше у флешмобі зібралися військовослужбовці, воїни-інтернаціоналісти, ветерани АТО з місцевих військових частин та ліцеїсти льотного училища і курсанти Академії пенітенціарної служби.
Ми вже передавали таку естафету нещодавно, десь близько десяти днів тому. Організовували в нашому навчальному закладі в академії свій флешмоб, передали Харківському університету внутрішніх справ. Тому, в принципі, задіяні сьогодні два курси у нас, які вільні від занять і інших загальноосвітніх та культурних заходів, тому що у нас вихідні дні, в принципі, доволі таки насичені цими подіями. Ну, стосовно віджимань, відіжмуться всі, тому що у нас і ранкова зарядка, і фізична підготовка.
З іншого боку зігріваються, як можуть, юні спортсмени. Максим та Микита ділять одну чашку гарячого чаю на двох. Сьогодні вони віджиматимуться в парі.
Ну, кожен день ранку, зранку я встаю, умиваюсь і роблю зарядку.
Школярів зійшлося близько сотні. двадцять два рази – не рекордне віджимання для міського голови Владислава Атрошенка, хоч серед чиновників спортсменів значно менше, ніж серед школярів.
Те, що стосується працівників, решта, це добровільна справа.
Чудово. Третій ряд. Дивимось на табличку, вирівнюємось під неї.
Інформацію кожен отримує, якісь для себе рішення приймає. Я їх не змушував або приходить, або не приходить.
Є третій ряд.
Окрему шеренгу організували глядачі. Вони вишикувалися на горі біля Катерининської церкви. Під гучні оплески глядачів виклик передали львів'янам.
Слава Україні!